Всім привіт! До вашої уваги лот рушників від Livarno Home. Даний лот з оцінкою, так як рушники мають невелике забруднення або затяжки. В лоті буде 70 рушників різних розмірів, будуть розміри 170, 120 на 75 см. Рушники всі 100% котон в різних кольорах. Можна побачити таких яскраві, є сірі, світлі, темні, коралові. Також будуть рушники 90 на 50 см. Всі рушники мають петельки для підвішування. Вони м'якенькі, чудово вбирають воду та хорошої якості. Такі також в різних кольорах. І маленькі будуть в розмірах 40 на 30 см. Вартість такого лоту 3320 гривень, а собівартість однієї одиниці 47 гривень. І такий лот вже можна замовити на сайті або у наших менеджерів. Всім дякую, заробляємо разом!